У Чернігові продовжують вивчати українське поетичне кіно та його видатних митців. Ідею відкритих кінопереглядів започаткували в Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. А проєкт полюбився не тільки чернігівцям, а й гостям міста.
В цьому році розпочали такий проект «Клуб українського поетичного кіно». Цей проект ми розпочали переглядом фільму «Тіні забутих предків» за твором Коцюбинського, тому що він якраз і поклав початок цьому мистецькому напрямку в кінематографі українському. Ну і за цей період ми в січні його розпочали, вже ми переглянули кілька фільмів. Ці зустрічі відбуваються раз на місяць. І сьогодні ми якраз у день народження Івана Миколайчука, а сьогодні саме його день народження, ми дивимося фільм «Пропала грамота», в якій він грає і головну роль, і фактично він був співрежисером цього фільму.
Кінострічка «Пропала грамота» є одною з найвідоміших творів українського кінематографу для багатьох поколінь українців. Фільм був знятий за сценарієм Івана Драча, написаний за мотивами оповідання Миколи Гоголя та збагачений сюжетними вставками з фольклорних джерел і класичних творів української романтичної літератури XIX століття.
Ми ще обговорюємо, ми обмінюємося своїми враженнями, адже ці фільми із українського поетичного кіно, вони непрості, всі мають якийсь підтекст, якісь загадкові сенси, і ми завжди, звичайно, ділимось враженнями своїми, хто що зрозумів, хто що відчув, обмінюємося і потім вже на такій позитивній ноті розходимося. У нас є постійні клієнти вже, які ходять фактично до нас із першої зустрічі на ці перегляди. Ми вже так здружилися, стоваришувалися, нам так приємно, що люди ці відвідують постійно наші заходи. До сьогоднішнього дня ми зустрічалися в закритих приміщеннях, тобто це було спочатку у вітальні меморіального будинку, потім в нашому кінозалі, а сьогодні вже погода дозволила нам зібратися на терасі.
До кінця літа організатори планують і надалі проводити клуб українського поетичного кіно на відкритій терасі та за чашечкою духмяного чаю обговорювати кінострічки, які сприяли становленню нашого кінематографу. Також музей запрошує долучатися і до інших культурних заходів.
Зустрічі будуть і музейні, і долучаються до нас люди з інших установ. От в суботу у нас буде тут поетичний клуб, зібрання теж у нас на терасі. Потім ми ще плануємо, у нас буде такий концерт «Поліська рапсодія», ще будуть інші зустрічі, ну тобто треба стежити за нашими анонсами музейними, тому що ми тут будемо працювати Фактично ціле літо, щоб було куди прийти і де зібратися.